Майбутнє України залежить від реформ. Про це під час міжнародної конференції у Полтаві повідомив президент Фонду міжнародної солідарності Кшиштоф Становський. За його словами, українська реформа децентралізації відбувається важче, ніж у Польщі. Маленькі громади без повноважень і грошей – це не самоврядування, тому їх потрібно негайно об'єднати. Лише так можна самостійно вирішувати проблеми.
Я багато працював в Криму. Крим – це Україна. Я не знаю, може ли жити Україна без Криму. Но без децентралізаційної реформи України не буде. Щоб Україна була сильна як держава, необхідний не тільки сильний міністр оборони, президент, необхідні сильні громади.
Старший радник із питань урядування Кейді Ворд повідомила, що до канадської ініціативи на Полтавщині долучилися чотири міста – Полтава, Миргород, Горішні Плавні та Кременчук. Протягом 5 років міським громадам допомагатимуть поліпшити їхню привабливість.
Демократичне урядування, тобто це пропагування і створення механізмів залучення громадян до процесів прийняття рішень, відкрите урядування. Другий компонент полягатиме в сприянні розвитку малого і середнього бізнесу в цих містах і в області в цілому.
Пріоритетним завданням у співпраці за проектом «Проміс», приміром для Миргорода, за словами міського голови Сергія Соломахи, є консультаційна, практична та матеріальна підтримка у розробці стратегії міста.
Розробляємо стратегію не тільки нашого міста, а перспективної об'єднаної громади. Це один напрямок, і другий напрямок – стратегія розвитку туризму на території, ну, що Миргороду, може, району.
Учасниками проекту «Проміс» стали 16 міст України. Він розрахований до 2020 року.
Саме головне, що співпраця є дієва в рамках тих же самих програм, тієї ж самої децентралізації, яка проходить за допомогою і польських, і канадійських інвесторів та спікерів, лідерів. Я хочу сказати про те, що нам дуже цікаво з'ясувати, що таке місцева демократія по-польськи, наприклад. Тому цей форум, ця нарада сьогодні саме в Полтаві. Ми дуже задоволені, що Полтавщина прийняла учасників делегації польської та канадійської. Ми дуже задоволені, що саме на наших теренах буде розвиватися певні етапи відновлення демократичних процесів, установлення демократичних процесів, які будуть рекомендувати наші західні партнери. І я дуже сподіваюся, що всі учасники сьогоднішньої наради, сьогоднішньої конференції якраз в кінці, в підсумку отримують знання, які хочуть передати польські колеги.
Захід відбувся у рамках польсько-канадської програми підтримки демократії за сприяння міністерств закордонних справ цих країн, адже там мають величезний досвід, яким може скористатися Україна.
Не нав'язувати, але ділитись своїм досвідом. І хочу сказати, що українці надзвичайно серйозно дослухались до цих порад, і тому 14-й рік був такий насичений в законодавчому розробленні, я би так сказала. Україна почала свою реформу з дуже простого і майже інструктивного закону, закону про співробітництво територіальних громад. Полтавщина активно скористалася цим законом, і не тільки Полтавщина, області України підхопили його, і понад 200 дуже серйозних і різноманітних абсолютно проєктів на сьогодні вже реалізовані в запровадження цього закону. Мінрегіон його моніторить і з свого боку забезпечує підтримку, в тому числі і матеріальну, в тому числі і залучаючи до цієї підтримки міжнародну допомогу.
Після офіційної частини присутні перейшли до дискусії на тему «Місцеві мас-медіа. Вартові демократії». Говорили про те, чи дійсно засоби масової інформації можна назвати четвертою владою, проблеми доступу до публічної інформації та інше.
Стосовно останніх років можу сказати з особистого враження, тому що ми кожного дня в прямому, скажімо так, контакті спілкуємось, консультації надаємо в судах, захищаємо. Ну і відповідно бачимо всі матеріали, які до нас, в тому числі в цих кейсах, приходять, то ну, відбувається, як це не смішно буде звучати, да, значне покращення. Тобто, ну, пацієнт скоріше жив, чим мертв. Проблем все одно багато, різнопланових, проте якість регіональної журналістики значно зростає з кожним роком. І це засвідчило в тому числі конференція, яку ми тиждень тому проводили, всеукраїнську конференцію розслідувачів. І там було 170 людей із Києва національного рівня, там, ну, було відсотків, можливо, 20 учасників, всі інші це були саме журналісти з регіонів, ну, які, можливо, не є розслідувачами в класичному сенсі і в повномасштабному, проте це дуже фахові журналісти, які роблять якісну журналістику, які роблять аналітику, дослідження, вони співставляють факти, вони використовують різні джерела, вони знаходять схеми, малюють ці схеми і дуже доступно надають своїй аудиторії.
Учасники конференції взяли участь у різних майстер-класах. Звісно, обговорювали об'єднані громади в Україні, чим вони живуть, їхні проблеми і досягнення. Своїм досвідом ділилися польські гості.
І ось через 25 років по тому ми маємо нагоду ділитися своїм досвідом з вами. І цей останній рік, протягом якого я дуже багато співпрацювала з Україною і дуже багато часу провела тут, я бачу ці зміни з кожним місяцем, зміни елементів певних і зміни на краще, які відбуваються.
Не менш важлива дискусія розгорнулася і навколо проблем сьогодення, зокрема, як журналістам працюється на території, де триває війна. Учасники конференції намагалися оцінити державну політику України та визначити, що саме гальмує реформи.
Давайте, ну може, можна теж подивитися більш конструктивно. А може, ми можемо щось зробити для того, щоб місцеве самоврядування було зацікавлене в тому, щоб проводити справжні публічні політики, щоб вони були не для галочки, а направду, щоб вони щось міняли і так далі. Ну,
Полтавські чиновники та депутати певні, що досвід закордонних колег обов'язково знадобиться в стосунках між владою та громадянами, допоможе активізувати місцеві спільноти, говорить депутат Полтавської обласної ради Володимир Марченко.
Громадський самоврядний стандарт. Ми в цьому році закінчуємо цей проект разом із Фундацією менеджерських ініціатив і надіємося, що місто Полтава, яке є учасником цього проекту, через тиждень наші польські колеги приїжджають до Полтави, щоб ще попрацювати в цій програмі. І ми надіємося, що разом ми організуємо чергову цікаву зустріч наших громадських активістів міста Полтави з нашими польськими колегами, експертами, щоб ми вийшли на фінішну пряму і напрацювали цікавий документ, важливий документ, який би був певним дороговказом, в тому числі і для міської влади, що дуже важливо. Наступний проект за підтримки Фундації менеджерських ініціатив. В цьому році ми розпочали проект з створення кластерів відновлених джерел енергії. Цей проект працює в Україні, він працює в 8 містах України. Ми дуже вдячні нашим польським колегам, що було обрано місто Полтава. До речі, і Дніпро в цьому проєкті працює. На сьогоднішній день ми маємо вже досить серйозні, цікаві напрацювання щодо створення цього кластеру. Наші колеги вже мали можливість відвідати Польщу як навчальний візит, потім були відвідання Польщі в рамках проведення великої виставкової такої програми. І ми маємо великі надії і сподівання, що цей проєкт в наступному році буде набирати оберти, тому що тема це суперважлива, суперцікава.
І для України, мені здається, що, знаєте, ця тема сьогодні майже тема номер один для того, щоб
Децентралізація в Україні може стати трампліном для розвитку сильної європейської держави, стимулювати стрімке економічне зростання, резюмували учасники конференції.